За усе своє життя я ніколи не бачив панди на власні очі, лише через екран телевізора чи смартфона. Хоча, якщо так подумати, то я багато кого не бачив, якщо говорити за екзотичних тварин. Деякі види можна побачити у зоопарках або притулках, у заповідниках і різноманітних звіринцях. Тобто при великому бажанні це зробити можна. Якщо вам раптом захочеться глянути на якогось носорога, жирафа, гепарда там і так далі. Але є одна тваринка, яку просто так у зоопарку не показують. Йдеться про панд. А усе тому, що ексклюзивне право показувати цих ведмежих у зоопарках є лише у Китаю. Пекін може дозволити показати своїх панд іншим країнам, наприклад, Франції, Німеччині чи Сполученим Штатам, але тільки показати. Панди не продаються. Якщо з китайськими комуністами посваритися, вони банально заберуть цих тварин назад. Якщо вам цікаво, то можете погуглити про таке поняття, як дипломатія панд. А я ж розкажу вам, що цих ведмежих у світі настільки мало, що навіть китайцям доводиться думати, де їх взяти. І все доходить навіть до того, що панд роблять із собак. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест, рубрика, де я оглядаю найбільш дивні новини світу до тих пір, поки у мене не закінчиться пиво. І фейкові пандочки – це не єдині новини на сьогодні. Ви також дізнаєтеся про Міністерство народжуваності Південної Кореї, австралійський музей для жінок, італійську заборону на морозиво, шотландські пошуки лохнеського чудовиська і американського найстарішого у світі парашутиста. Візьміть щось смачненьке і собі, а я тим часом перейду до новин. Почнемо одразу із панд. Або так званих панд. Нещодавно китайці додумалися, як можна збити трохи грошей із відвідувачів, які прийшли подивитися на цих тварин у звіринці.
Собаки під виглядом панд обманули натовп у зоопарку.
Насправді обманули не собаки, а хитрі китайці. Зоопарк міста Тайчжоу потрапив під шквал критики за те, що під виглядом великих панд відвідувачам показали просто невеликих пофарбованих собак. Виставку відкривали так, як має бути, з оголошеннями в інтернеті, з рекламою на бордах і так далі. Ціна за квиток також була стандартною – майже три долари з людини. От тільки був нюанс. Якщо на рекламних оголошеннях закликали подивитися на пандочок, то уже на вольєрі було написано, що це насправді собака породи чау-чау, просто пофарбована під панду. При цьому, коли люди почали обурюватися і вимагати свої гроші назад, то зі зверненням до народу вийшов Сі Цзіньпін і сказав, що це критика компартії, і зараз невдоволених закинуть у вольєр до тигрів. Ну окей, такого не було. У керівництві зоопарку просто сказали, що не бачать жодного шахрайства у діях своїх працівників, адже на вольєрі так і написали «собака панда».
У керівництві додали, що це всього лише нова експозиція, яка пропонується відвідувачам. За неї не беруть додаткової оплати. Напис із зображенням собак чау-чау правильний і точно описує, що чекатиме на відвідувачів у вольєрі.
Тоді питання поставили трохи інакше. Для чого було малювати собак, щоби зробити їх схожими на панд? Який у цьому сенс, якщо чимало відвідувачів прийшли подивитися саме на ведмедів, а не на собак? Відповідь була максимально простою. У зоопарку пішли на такий крок, щоб заповнити прогалини, адже у звіринці просто немає панд. А такий простий спосіб дозволив виправити ситуацію. Китайцям, яких фактично кинули на три долара, а це фактично миска рису, ясна річ, такі пояснення не сподобалися. Та, як ви розумієте, гроші їм ніхто не поверне. Бо в Китаї придумувати абсолютно безглузді речі – це цілком собі норма. Саме китайські зоопарки найчастіше звинувачують у тому, що вони просто підробляють тварин. Раніше, коли у китайських звіринцях не було вовків або африканських котів, то вони просто стригли собак певних порід. Але це ще не найгірше. Минулого року вони спробували зробити із людини ведмедя. Це було у місті Ханчжоу.
Користувачі в інтернеті поставили під сумнів справжність ведмедів у зоопарку після того, як почали поширюватися фото, де тварина стоїть на тонких задніх лапах. Це було схоже на те, ніби людина просто одягнула костюм ведмедя. Пізніше з'явилося і відео, що тільки додало роздумів.
Якщо подивитися ті відео і фото, то дійсно запитань стає більше, ніж відповідей. Зараз ви бачите так званого сонячного ведмедя, і я погуглив, як ці тварини виглядають у реальному житті. Зовні вони дійсно схожі, але все ж є питання щодо того, як він стоїть. Можливо, там дійсно була людина у костюмі. Самі ж китайці тоді пояснили, що людей у костюм не засовували. Просто у цих тварин такі особливості тілобудови, і тому це здається нам незвичним. Зрештою, що ви думаєте про цю ситуацію, можете написати в коментарях. Далеко від Китаю втікати не будемо і поговоримо про те, як там справи у регіоні, а конкретно в Південній Кореї. Нагадую, це та, що нормальна.
Рівень народжуваності в Південній Кореї настільки низький, що президент хоче створити міністерство для вирішення цього питання.
Це відомство мало би стимулювати південнокорейців народжувати нових південнокорейців і з'ясувати, чому приріст маленьких людей такий низький. Можна лише уявити, наскільки гостро зараз стоїть це питання, враховуючи, що для цього розробляється ціле міністерство. Воно має опікуватися соціальними питаннями, а також розробляти політику в галузі освіти, праці та соціального забезпечення. В уряді розуміють, що якщо докласти максимум зусиль зараз, то перші результати можна буде побачити у довгостроковій перспективі.
Південна Корея має найнижчий у світі рівень народжуваності. Цей показник вказує на середню кількість дітей, які за своє життя народжує жінка. У дві тисячі двадцять третьому році цей показник у Південній Кореї складав лише нуль кома сімдесят два, тоді як для підтримки стабільного населення за відсутності міграції країнам потрібен коефіцієнт народжуваності два кома один.
Як гадаєте, що стало причиною низької народжуваності у Південній Кореї? Експерти називають одразу кілька факторів: вимоглива культура праці, стагнація зарплат, зростання вартості життя, зміна ставлення до шлюбу та гендерної рівності, а також зростання розчарування молодих поколінь. А от опитування південнокорейців на вулиці говорять про те, що соціальні проблеми значно глибші. Йдеться про стигматизацію батьків-одинаків, дискримінацію одностатевих пар і різні заборони. Частково певні фінансові складнощі в Південній Кореї уряд намагався вирішити економічними чинниками. Наприклад, вкладали більше грошей у молоді сім'ї. Це виявилося неефективним. Спробували продовжити оплачувану відпустку для догляду за дитиною, надавали грошові ваучери для батьків, створювали соціальні кампанії, щоб заохочувати чоловіків іти у декрет. За останні шістнадцять років Сеул виділив понад двісті мільярдів доларів на вирішення проблеми низької народжуваності. І це не допомогло. Так вони зрозуміли, що питання не лише у грошах. І Південна Корея – це не єдина країна, яка зараз бореться із проблемами народжуваності.
Уряд Японії спробував застосувати подібну гру, аби заохотити пари мати дітей, але безрезультатно. Це спонукнуло лідера країни в останні роки вжити термінових заходів. У січні дві тисячі двадцять третього року прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда попередив, що Японія на межі неможливості підтримувати соціальні функції через падіння народжуваності і оголосив про плани створення нового урядового агентства, яке зосередиться на цьому питанні.
Поки теж безрезультатно. Що в Японії, що в Південній Кореї уряд обіцяє мобілізувати усі зусилля для боротьби із цією проблемою. Але як саме вони намагатимуться стимулювати молодь до народження дітей, поки не розголошують. Приводити у світ нових людей чи ні – це, звичайно, особистий вибір кожного. І якими мають бути бонуси чи гарантії від влади, щоби змінити думку і вибір на користь дитини, це складно собі уявити. До новин Австралії. Там з'явився унікальний музей. Тільки для жінок. Але також з'явився і ображений чоловік, який намагається максимально ускладнити життя тим, хто цей музей придумав.
Музей, у який не пускали чоловіків, перетворили на жіночий туалет. Для чого?
У Тасманії є музей старого і нового мистецтва. Всередині стоїть велетенський куб. Його стіни вкриті шовком, всередині витвори мистецтва, якими можна насолодитися. На вході вас зустрінуть дворецькі чоловіки, які стоять там, щоб обслуговувати жінок. Вони запрошують їх всередину, пропонують шампанське, а от якщо до музею вирішить завітати чоловік, його просто не впустять. Ця місцина взяла собі концепцію старого австралійського пабу, де колись випити могли лише чоловіки. У цьому випадку все навпаки, а окрім випивки можна ще й подивитися на різні мистецькі експонати.
Річ у тім, що жінки отримали право пити у барах країни лише у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Раніше, якщо їх взагалі пускали, для них відводили лише брудні бічні кімнати і часто стягували з них непомірні ціни за випивку. Тож ця експозиція, яка містить одні з найбільш відомих робіт музею від Пікассо до Сідні Нолана, мала на меті дати жінкам безпечний простір, де вони могли б насолоджуватися товариством одна одної, а також підкреслити ті обмеження, з якими вони стикалися упродовж десятиліть.
Кірша Каечеле, яка придумала цей музей, каже, що цей простір просто необхідний для жінок, які мають відновитися від того, що у світі завжди домінують чоловіки. Іронічно, що саме чоловік прагне у них цей простір відібрати. Джейсон Лау поскаржився, що музей займається дискримінацією. Причому незаконною. Спочатку це були просто звинувачення, але усе дійшло до суду і таких баталій, що тепер про музей говорить увесь світ. Після першої спроби музею заборонити чоловікам вхід до однієї із виставок, суд постановив скасувати заборону, визнавши такі дії керівництва дискримінацією. Тоді Каечеле вирішила перетворити вкриту оксамитом кімнату на жіночий туалет і церкву. Таким чином, вхід чоловікам до неї буде обмежений легітимно. Частково це спрацювало. Там доставили туалет, а до нього перемістили витвори мистецтва, як от картини Пікассо. І чоловікам зайти всередину можна, але лише в неділю. І то для того, щоб попрасувати та поскладати білизну.
Кірша Качеле сказала, що жінки можуть приносити усю свою чисту білизну, а чоловіки можуть виконувати серію витончених рухів, розроблених Рінпоче та вдосконалених майстрами тайчі, щоб гарно її скласти.
Ситуація дивна, причому з обох сторін. Але у цьому конкретному випадку я стою на боці жінок. Першопочатково вони хотіли зробити собі свій оригінальний простір, такий є в чоловіків і немає ніякої катастрофи. Але тут на горизонті з'являється мужик, і як я зрозумів зі судових документів, він хоче просто насолити жінкам. Адже прагне, щоб вітальню або закрили, або дозволили туди вхід і чоловікам. А ще хоче, щоб чоловіки платили за квиток менше, ніж жінки. На що в музеї заявили, що такого варіанту взагалі не розглядають. До того мужика музей просто собі існував, а тепер про нього знатимуть ледь чи не у всьому світі. Тим часом в Італії готуються обмежити людей у їхньому праві їсти піцу і морозиво.
Після нового закону у Мілані готуються заборонити піцу, морозиво та багато іншого після опівночі.
Насправді заборона на вживання продуктів після опівночі для Мілана не нова. Вперше цю ініціативу намагалися проштовхнути у дві тисячі тринадцятому році. Зараз версія два нуль. Цього разу усе настільки серйозно, що новий закон може запрацювати уже всередині травня. Влада Мілана робить усе для того, щоб зберігати спокій жителів міста. І йдеться насправді не лише про піцу і морозиво, а про будь-яку їжу чи напої після опівночі і саме на вулиці. Адже веселощі одних людей заважають відпочинку інших. Тому за ситуацію вирішили взятися в уряді.
Пропозиція, що охоплює дванадцять районів, передбачає заборону будь-якої їжі на винос, включаючи піцу і напої після півночі, намагаючись придушити галасливі групи, що скупчуються на вулицях італійського міста, не даючи спати місцевим жителям.
У мерії міста просять уточнювати, що не мають на меті нікого обмежувати у правах. Це рішення – це всього лише намагання знайти баланс між спілкуванням та розвагами з одного боку і тишею та відпочинком з іншого. У будні дні сидіти на літніх майданчиках закладів можна буде лише до нуль нуль тридцять, а у вихідні та святкові дні розважатися можна буде на годину довше – до першої тридцять. При цьому сидіти всередині закладів і споживати там їжу чи напої не заборонено. Цікаво, чи вдасться впровадити такі обмеження у життя. У тестовому режимі це працюватиме до листопада, а далі буде видно. Тоді, у дві тисячі тринадцятому, ця затія не вдалася. Пропозицію уряду дуже негативно сприйняли в Мілані. А тому владі довелося відкинути ідею. Можливо, на цей раз усе запрацює так, як і мало би працювати із самого початку. Поки італійці шукають компроміс між тими, хто любить посидіти якомога довше, і тими, хто любить влягтися спати, аматори з усього світу шукають способи віднайти незвичного монстра.
Лохнеське чудовисько. НАСА закликають допомогти у нових пошуках.
Пошукові роботи розпочинаються тридцятого травня і триватимуть до другого червня. Цього разу люди вирішили закликати космічне агентство долучитися до пошуків легендарної істоти. До слова, цьогоріч пошуковці дуже натхненні, адже минулого року їм вдалося зафіксувати гучні підводні звуки. Ясна річ, усі вважають, що чули саме лохнеське чудовисько.
З часу першої експедиції у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в офіційному реєстрі чудовиськ Лох-Несу було зареєстровано понад тисяча сто п'ятдесят шість спостережень. За допомогою технологій НАСА шукачі сподіваються врешті знайти більше відповідей про життя лохнеського чудовиська.
Вони хочуть попросити їх надати передові технології для візуалізації та сканування озера, адже своїми силами просканувати вони нічого не можуть, озеро Лох-Несс занадто глибоке. Наразі усе на стадії обговорень. Сумнівно, що НАСА взагалі погодяться на таке, зважаючи, що усі попередні рази вони не брали участі у пошуку міфічної істоти. Але якщо вам цікаво, як це відбувається, то збираються тисячі людей з усього світу. Ті, хто приїхав вживу, сидять на березі і просто втикають за поверхнею води, сподіваючись, що Нессі покажеться. Якщо хтось не може приїхати, але дуже хочеться долучитися до пошуків, то для них запускають стрім, де впродовж трьох діб люди спостерігатимуть за водою через відеокамеру. Ну а ще у шукачів є вісімнадцятиметровий гідрофон, яким можна послухати таємничі звуки, що лунають із глибин озера Лох-Несс.
Лох-Несс є не лише найвідомішим озером країни, але й другим за глибиною в Шотландії після озера Морар у високогір'ї і досягає приблизно двохсот двадцяти семи метрів у своїй найглибшій точці. Лох-Несс також є найбільшим озером Шотландії за обсягом і містить більше прісної води, ніж усі озера Англії та Уельсу разом узяті.
І, як стверджують очевидці, десь там у глибинах того озера живе неопізнана до кінця тварина. А можливо, навіть їх кілька. Головна теорія полягає у тому, що це мозазавр. Із тисяча дев'ятсот тридцять третього року його бачили лише кілька разів. Саме тоді, у тридцять третьому, перше фото Нессі зробив чоловік на ім'я Х'ю Грей. Однак фото було настільки низької якості, що робити висновки із нього було неможливо. Наступного року британський лікар Кеннет Вілсон зробив портрет лохнеського чудовиська. Тривалий час усі думали, що воно справжнє. А потім онук аж через шістдесят років заявив, що дідо просто по приколу намалював лохнеське чудовисько і видав його за справжню істоту. Сьогодні науковці вважають, що більшість доказів, які зібрали шукачі істоти, а це фото, звуки на глибині озера і так далі, вони недостатньо переконливі для того, аби стверджувати, що Нессі дійсно існує. Ну і насамкінець коротка, але доволі цікава новина.
сташестирічний чоловік став найстарішим у світі парашутистом.
Житель Техасу Альфред Блашке повернув собі титул книги рекордів Гіннесса, стрибнувши із парашутом у віці ста шести років і трьохсот двадцяти семи днів. Він уже був найстарішою людиною, яка стрибнула із парашута, щоправда, у тандемі. Тоді чоловік зробив це у віці ста трьох років. Однак його рекорд побила Рут Лінея Інегард Ларсон, якій було сто три роки і двісті п'ятдесят дев'ять днів. Тож цього разу дідо вирішив спробувати відновити свій титул. Це йому нічого не дало, але масу емоцій принесло точно. Такий от вийшов випуск новин. Дякую, що додивилися його до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.